Яке враження на вас справляє ультиматум Трампа? Чи можна його ультиматумом назвати? Чи це все ж таки пропозиція, від якої краще не відмовлятися, перефразовуючи Маріо П'юзо і фільм про Дона Корлеоне?
Ну, так воно звучить краще, тому що це ще тільки початок пропозиції. Ультиматумів, я думаю, в дусі Трампа ми ще не почули, тому що це скоріше пропозиція. Да? Вона починається, як ви вірно підмітили, з майже лестощів, знову з помилкою в цифрах, тому що, якщо не помиляюсь, 61 мільйон це взагалі загинуло із союзниками з усім під час цієї кривавої бані, яку розв'язав Гітлер. Путін намагається теж не відставати від нього, і дай Бог, щоб його зупинили, поки він не досяг великих цифр в плані жертв в цій війні. Проте, от ви запитали, чи доходять руки у Трампа до миротворчого процесу. Я тут переконаний, що так, тому що ці заяви – це підготовка, ну така, якщо артилерійська підготовка до більш серйозних кроків, якщо Путін не піде на поступки. Я думаю, що Путіну, або хоча б він же ж казав, що він дуже любить читати, і в нього на столі багато книжок, хоча я ні разу не бачив, але то не таке, то треба почитати книжки або книжку, як Трамп бачить в бізнесі от перемовини. Да? Зараз він якраз по цій книжці йде. Тобто він поступово-поступово збільшує градус пропозицій, скажімо так. А далі можуть з'явитися і більш жорсткі ультиматуми. Тому що я вважаю, що в ультиматумі має бути зброя. Тому що це про те, що Зеленський говорив в своєму привітанні до Трампа з нагоди його вступу вже повноцінно на цю посаду, він апелював до сили. Так от, зброя для мене – це сила. І от якщо Путін і далі буде бикувати, а він продовжує це робити, то в ультиматумі, як на мене, буде питання зброї. І це для нас, ну, створить, знову ж таки, вікно можливостей. А говорити про те, що от він зараз економічно тисне, це погано, непогано, чи гарно, чи що це таке, це комплекс. До речі, ми неодноразово в ваших етерах говорили і з моїми колегами, коли спілкуюсь, Росію можна придушити тільки комплексно, тому що одна економіка, вона не спрацює, одна збройна складова, якщо ще вона й недостатня в плані сили, теж не спрацює, тільки комплекс. Тому Трамп веде себе поки що як бізнесмен, і це прогнозовано, і це може, знаєте, певний оптимізм дарувати нам, не такий там 100%, але кроки дуже правильні, як на мене. І дуже цікаво, що Трамп між рядками, можливо, я прочитав, можливо, він таки не вкладав сенс, але мені здалося, що все-таки вклав, що він передає сигнал наступний. Я хочу бути переможцем по своїм правилам. Мене не цікавлять твоє обличчя, ботекс не будуть, його зберігати не будуть, тому що начебто і такий нейтральний текст, але в ньому показана логіка Трампа. І тут перед Путіним вже стає питання, як продати наступні поступки. Тому що Трамп закинув і в російське суспільство, ну те, що читати вміє, звісно, там в перекладі, не всі ж там англійською знають, да? Що вже є вимоги, і будь-які поступки Трампу, вони будуть виглядати як поступки, а не вперта позиція Путіна. Тому дуже цікаво, як буде безпосередньо Путін на це відповідати. Тому що істерика на болотах, вона присутня, виють як завжди, але цікаво, як буде відповідати Трампу Путін, тому що він намагається будувати спілкування я і Трамп. Ну, Трамп сказав, тепер має сказати Путін.
Трамп сказав публічно. Чи це означає, що Трамп відразу ж обрав собі публічний формат спілкування з Путіним? Чи, на вашу думку, можливо, до цього повідомлення, яке ми вчора прочитали, були спроби, скажімо так, ну якось дискретно, приховано говорити по своїх каналах обміну інформації, і те, що Трамп почув від Путіна стосовно його умов і бачення припинення війни, Трампові не сподобалося і не підійшло президентові Сполучених Штатів, і він вирішив, як то кажуть, вийти в паблік із таким от повідомленням. І чи варто тепер від Путіна очікувати саме публічної відповіді Трампу? Не знаю, з якої нагоди. Путін переважно це так намагається між іншим кудись запхати. Тобто для нього організовують або якісь там форуми в Селігері, або ще якісь економічні форуми, і він там говорить про все на світі 3 години, але між тим 2 хвилинки відповість Трампу от на його меседж.
Ну, тут є дві версії, тож достеменно я точно знати не можу, як відбуваються консультації, але Трамп – це та людина, яка дуже якісно маніпулює, працює, застосовує саме публічну площину. В Сполучених Штатах йому це дуже вдається, і він в цьому дійсно набагато якісніше вміє працювати, ніж Путін і його команда. Допускаю, що в плані встановлення миру, роботи над встановленням миру в такій складній ситуації, допускаю, що є і підкилимні якісь розмови на рівні, там, можливо, спецслужб або певних посадових осіб або третіх осіб, через які передаються певні сигнали, ну, в тому числі можуть передаватися через лідерів інших країн. Я допускаю, що це є, але те, що публічно спирається на певну поінформованість Трампа про дійсно стан справ, тому що він зараз, зайшовши в овальний кабінет, він отримав весь оптимум інформації, який є у Сполучених Штатах по Росії. Тому що він президент великої держави, багато розвідок, багато аналітичних центрів, які можуть дати вижимки, невеликі, на півсторінки, які можуть перевернути світ. Тому Трамп це побачив, або його команда. Вони це усвідомили і почали підготовку до проведення телефонної розмови, а також потім зустрічі. І це я не дарма назвав артилерійською підготовкою, їх ще буде багато. А от чи на ці постріли Путін відповість публічно, я схиляюся більше до вашої версії, що знов буде якийсь радбез Російської Федерації, де він буде в телевізор розповідати про те, як він бачить майбутній діалог з Трампом. Тому що прецедент уже ж був, він вітав президента Сполучених Штатів на своєму радбезі. Ну, дуже цікаво це виглядало. Ну, ні про що насправді, тому що
Путін завжди намагається вдати, як йому неважливо, як його не цікавить Трамп, що, мовляв, є й важливіші справи, отут якісь насущні діла і жизнь Росії, які він на Радбезі обговорює, але можна вділити і декілька хвилин, значить, Дональду Трампу, його перемозі на виборах. І це виглядає абсолютно комічно, тому що цим самим Путін і викриває, що саме заради цих кількох речень про Трампа все і затіювалось.
я однозначно я з вами згоден, тому що це такий театр престарілого актора, який намагається вдати, що те, що більше він за все в житті хоче, тобто знову поспілкуватися з першою особою Сполучених Штатів, воно для нього це нічого не значить. Да? І тим більше, що ці танці з бубнами, що ми не будемо вітати, наскільки я знаю, там не було посла Російської Федерації на інаугурації. Це теж такий демарш насправді. А тут Путін казав, що не буде вітати, а тут взяв і привітав. Тому це говорить про те, що він теж не впевнений. Зараз іде ця притирка позицій і вивчення позицій супротивника, тому що Сполучені Штати – це супротивник, насправді. І Трамп, до речі, зараз спілкується дещо по-іншому, ніж в першій каденції з Путіном. Коли кажуть, що деякі мої колеги, що ну і що вони ж зустрічалися колись в Хельсінкі, да, і там Трамп виглядав поганенько, да? Не так впевнено. Так, шановні, <laughs> на той момент був інший Трамп і був не інший Путін. Путін зараз вдає себе переможця, а Трамп дійсно переможець. І зараз, за словами Трампа, Слідкує весь світ. А ще нещодавно весь світ слідкував за словами Путіна, але це були погрози, в першу чергу, застосування ядерної зброї. Да? Ще зовсім нещодавно його побоювалися. А зараз на першому плані, де не возьми, є Трамп, а Путін десь там сидить, як ота бліда моль, і вдає із себе лідера номер один в світі.
Держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо учора, після вже того, як прийняв присягу і вступив на посаду, почав виконувати обов'язки, для телебачення американського коментував тему російсько-української війни і заявив, що Сполучені Штати Америки прагнуть сталого миру на багато років вперед і будуть працювати над тим, аби уникнути можливості такої навіть для Путіна розв'язання нового збройного конфлікту, нової агресії, нового нападу через 3, 4, 5 років. Що для цього Сполучені Штати будуть робити? Бо, як ви вже сказали, одних санкцій, економічної блокади недостатньо.
Ну, я все-таки думаю, що вони будуть в різні способи тиснути на Росію, залучаючи навіть Китай, тому що Трамп вважає, що Китай можна використати на певному етапі як інструмент. Це дуже, дуже складний інструмент, але все-таки його спробують використати. Будуть дуже тиснути на всіх учасників, тобто будуть і на нас тиснути. Тому що той же Рубіо говорив про те, що ця війна не може закінчитися без поступок з обох боків. І навіть в попередніх промовах, не його, але з команди Трампа навіть звучало, але потім пропало, що можуть поступки бути навіть з боку Сполучених Штатів. Я зараз це відкидаю, тому що риторика і дії Трампа говорять про те, що він про поступки свої мови не веде. Він веде про поступки з боку України і з боку Російської Федерації. Тому в цій ситуації насправді не знаю, як будуть себе вести американці, але вони точно будуть спостерігати за тим, хто гарний, хто поганий хлопець, і вони зараз поки що знають, хто це так. І це дуже добре. Тому нам треба демонструвати гнучку позицію і готовність йти на ті поступки, які для нас не є концептуальними і історично негативними в перспективі. Да? Тому цей вид спілкування з американською стороною, він нам дарує більше можливостей на тлі того, що якщо Росія буде впиратися, як вона зараз це робить. Із інструментів у Сполучених Штатів, в принципі, не так їх багато, але вони всі дієві при одній умові, що до кожного цього інструмента це ціна на нафту, це надання зброї, надання відповідних дозволів або зняття певних заборон, Повинна бути політична воля. Тобто для цього всього повинна бути політична воля, і щоб ці дії були максимально застосовані. Тобто на півміри вони не працюють. Звісно, що Сполучені Штати можуть навіть, обслуговуючи свої інтереси, притопити інтереси таких країн, як і Росія, як Венесуела, Іран. Я маю на увазі те, що Трамп сказав «бурить, бурить, бурить». Да? Я бачу, що Трамп може із країнами ОПЕК домовитися, тому що він дуже агресивно зараз себе веде і до нього дослухається. Тому навіть такі кроки вони будуть топити Росію. Ну, інших варіантів немає насправді. Я не розглядаю варіант того, що там ламають тільки одну сторону і примушують її до мира. На превеликий жаль, такого не буде. І, на щастя, якщо це застосовувати до нас, я думаю, теж Сполучені Штати на це не підуть, тому що для Трампа зараз, його команди, головне, щоб лунало найближче, щонайменше 2 роки, да, а може й далі, Трамп переможець, Трамп миротворець, але не Трамп лузер. Тому що афганський кейс, він початий справедливості заради Трампом, він потопив фактично рейтинг і сприйняття американцями попередника Трампа.
Ну, в подібному ключі про американського президента як переможця висловився в інтерв'ю Блумбергу президент Зеленський вчора у Давосі. І там якраз Зеленський відзначив, що питання завершення війни в Україні має бути перемогою саме Дональда Трампа, а не Путіна. І Путін взагалі для Трампа ніхто, Америка сильніша, Європа сильніша, Китай сильніший за Росію. Тобто відзначив просто потенціал світових гравців так у політиці президент Зеленський в порівнянні з тим, що може Росія, вкотре підкресливши певну нікчемність і слабкість Росії, яку ми зараз спостерігаємо. Однак Зеленський також у цих коментарях і виступах у Давосі за останні дні доволі багато артикулював умови нашої от української позиції щодо миру. І, зокрема, йшлося про те, що Україна ніколи не визнає російськими окуповані території. Україна прагне, знову ж таки, домовитися про розміщення миротворців, включно з миротворцями зі Сполучених Штатів на нашій території. Це така теза прозвучала. Ну, а ще, власне, Зеленський заявив, що умовою для початку перемовин має бути відведення російських військ на лінію протистояння початку 22-го року, тобто до повномасштабного вторгнення.
Чи всі ці репліки і умови взагалі залишають якийсь простір для маневру і для початку самих перемовин? Тому що важко собі погодитися на те, що Путін відведе війська до стану на початок 22-го року. Ну і знову ж таки Путін буде висувати територіальні свої хотілки, претензії, визнання тих територій, які він уже загарбав за Росією.
Ну, ми усвідомлюємо реалістичність, нереалістичність деяких наших бажань. Звісно, ми хочемо максимально, але це логіка перемовин або підготовки до перемовин. Недаремно я казав, що Трамп використовує артилерійську підготовку, тобто в вигляді своїх пропозицій. Українська сторона теж збільшує простір для маневру під час спілкування з тим же Трампом стосовно умов встановлення справедливого миру. Зеленський чітко апелює до сили Трампа, нівелюючи силу в лапках Путіна. І, до речі, в Давосі він дуже потужно спонукав Європу долучитися до забезпечення безпеки в самій Європі і в спілкуванні разом з Україною, з Трампом для того, щоб відновити справедливий мир в Україні і, звісно, в Європі. Тому, коли є такі заяви на кшталт того, що Росія має відвести війська, це про маневр насправді, тому що ми бачимо, і президент 100% знає, що в майбутній компроміс, якщо беремо так в лапки його, да, зашито наше майбутнє в НАТО і повернення територій, які захоплені Російською Федерацією, або частину цих територій, яку ми не зможемо відвоювати на той момент дипломатичним шляхом. Тобто це всі усвідомлюють. Але ставки мають бути підвищені, щоб нам було де поступатися. Це боляче, це неприємно, але це реалії такі цих перемовин. Тому президент, до речі, і вказує, наприклад, тій же Європі, що якщо миротворців завести на територію України, це там називалося, якщо не помиляюсь, 200 тисяч, то їх обслуговування, їх озброєння і так далі, т.п., вся логістика, це колосальні гроші. В НАТО, якби Україна була, було б набагато дешевше. Тобто ми не полишаємо своїх амбіцій євроатлантичних, наголошуємо про це, але пояснюємо, де дорожче, де дешевше, щоб всі навколо нас теж думали, а не просто спостерігали за Трампом, що він зробить. Тому я розглядаю поведінку, наприклад, в підготовчу поведінку нашого президента до майбутніх перемовин як логічну і реалістично насправді, тому що за цими словами є розуміння, на які поступки Україна буде змушена піти.
Наостанок, пане Олеже, ще про Китай хотів би вас запитати. Раніше Китай доволі регулярно виходив своїм баченням мирного процесу. Зараз бачимо, що трошки затихли всі ці виступи китайських дипломатів. Ініціатива повністю перейшла до США у зв'язку з приходом Трампа на посаду і, очевидно, так буде залишатися і далі найближчим часом. Але яке місце Китаю у цьому мирному процесі і взагалі як можуть розвиватися взаємовідносини Китаю і США, оскільки в них там є багато важливіші питання от своєї внутрішньої взаємодії, окрім російської агресії, Тайвані, економіка і так далі. І Трамп про тарифи говорив на китайські товари, зараз ніби трохи знизив ставки, про TikTok намагаються домовитися. Що Китай буде далі робити, пропонувати, наскільки голосно буде Китай і Пекін виступати на тему Росії, російської агресії?
Ну, бачите, Китай використовував вікно можливостей до вступу на посаду Трампа і намагався грати першу скрипку. Ну, коли виходило, коли не виходило, але іноді він був гучний, дослухалися, китайський план миру, ми пам'ятаємо, і один, і другий, чи один перейшовши в другий, я вже не пам'ятаю, там вже скільки було, і бразильський тоді додали. Ну, такий вінігрет мирних планів, які нічим не закінчились насправді. Да? І зараз, якщо дуже коротко, Китай мовчить, тому що очікує, як вони поспілкуються з Сполученими Штатами. Тому що насправді, коли Путін мріє поділити світ на двох, то він не помиляється. Тільки Росії там немає. Там є Китай і Сполучені Штати зараз. І от вони можуть знайти спільну мову, у них є про що говорити, є чим торгуватися. Росія також придаток сировини Росії, Китаю. Це Китай усвідомлює, і в Росії теж усвідомлюють насправді. Тому будуть домовлятися старші. І Китай, як гравець дуже серйозний, він бере тайм-аут для того, щоб подивитися, як далеко може зайти Трамп у своїх амбіціях і як він може послабити те, що говорить стосовно Китаю. І там набагато більше виграш, ніж підтримувати Росію в майбутньому. Проте, я б не сказав, що Китай мовчить повністю. Він перейшов просто під килимну якусь частину, і він з Росією спілкується насправді. І з Путіним всі спілкувався, і все. Вони там, якщо не помиляюсь, заявляли про поглиблення співпраці з Китаєм і з Росією. Ну, у них кожен раз це поглиблення. Тобто я не знаю, куди ж уже далі поглиблювати. Да? Тому Китай – це дуже підступний гравець, він точно не на нашій стороні, але потуга Трампа або потужність Трампа, да, вона може змінити картину в сенсі Китай-Росія. І тоді це було б теж дуже непогано для нас.
Дякую дуже за ваші оцінки ситуації, міркування і коментарі. Олег Лісний разом з нами був.